Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Поки в країні війна і тисячі військових віддають своє життя за нашу з вами свободу, схеми для уклоністів продовжують працювати. Так, Денис Ярославський, командир підрозділу ЗСУ, в ексклюзивному інтерв'ю одному з видань розповів про корупцію в ТЦК, скандал навколо одеського військкома Євгена Борисова, який придбав віллу в Іспанії за майже 4 мільйони євро, а також назвав кількість чоловіків призовного віку, які покинули країну через куплені білі білети. І зазначимо наперед, ці деталі вас точно вразять. За словами Ярославського, на даний момент в Україні 2 мільйони уклоністів, які покинули кордон завдяки білим квиткам, їх випустила система «Шлях». І ці всі формули працюють і на сьогоднішній день. Також 2 мільйони зараз зарезервовані, причому не тільки по відстрочці на півроку за хабарі через військкомат, а й зарезервовані на підприємствах, на яких вони ніколи не працювали. Людей просто беруть туди за гроші, щоб під них зарезервувати під посади, які навіть архіважливі для держави. Це все працює, і саме запит породжує попит. Як би там не було, але в Україні вже як мінімум є 4 мільйони людей, які пішли на цю співпрацю з совістю, які платять хабарі всім підряд, не тільки в військкомат, щоб відгородитись від армії, щоб виїхати з країни. І тут же нічого й сказати, адже люди в військкоматах, які беруть ці гроші, ці хабарі, це диверсанти всередині країни, це особи, які підривають державну безпеку, державні настанови, люди, які своїми діями і хабарями створюють всі умови, щоб наша держава перестала існувати, це держзрада. За словами Ярославського, зараз, до прикладу, в Одесі в день видається 1000 повісток, 50% з яких десь загубились із цими повістками, і все одно з цієї кількості 10% захочуть прийти і порішати хоча б відстрочку на 6 місяців. Це вартує, за непідтвердженою інформацією, від 2000 доларів. Далі можете порахувати самі. І от ви досі вважаєте, що про ці схеми ніхто не знає, всі вони працюють разом, зараз ціла система наживається на цих хабарах. Варто нагадати, що наприкінці квітня колишній нардеп Ігор Мосійчук повідомив, що начальник одеського військкомату Євген Борисов продав по 5 тисяч євро білі квитки, а також крав на забезпеченні військових. Це дозволило йому придбати віллу в Іспанії вартістю 3 мільйони 950 тисяч євро для своєї матері-пенсіонерки та офіс для дружини за 2 мільйони євро. І на рішення ДБР довго чекати не прийшлось. Так, Державне бюро розслідувань вже порушило провадження щодо начальника одеського військкомату Євгена Борисова, який продавав білі квитки під час призову військовозобов'язаних. Зазначається, що Борисов зловживав службовим становищем та за винагороду давав вказівку підлеглим не призивати тих чи інших осіб. Наразі посадовець відсторонений від виконання своїх службових повноважень. Досудове розслідування триває, встановлюється повне коло причетних до оборудки осіб. Крім того, ДБР перевіряє інформацію, яка з'явилася у ЗМІ щодо невідповідних заробітку статків родини посадовця. По цьому вже можна зрозуміти, наскільки сильно ця корупційна сфера розвинута в нашій державі, але найбільше лякає те, що й досі є люди, які готові наживатись на війні. Вам гроші не пахнуть, так? На щастя, як вже стало відомо, працівники ДБР відкрили кримінальне провадження за фактом зловживання посадовцем службовим становищем в умовах воєнного стану, частина 5 статті 426.1 Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає покарання до 12 років позбавлення волі. Можливо, хоч так він зрозуміє свою провину, хоча хто його знає. Проте, як вже можна зрозуміти, таких випадків у нашій державі набагато більше, просто не всі ще викрились, але можемо впевнено сказати, що кожен, хто винен, відповість. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.